Привіт усім! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два серії GM проти R B. Ми сьогодні знаходимося в поселенні Гіран, будемо рухатися на острів Диявола і будемо полювати на епічного боса Закіна. Буде цікаво. Перед початком прошу, друзі, перевірте підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Біжимо помаленьку, телепортуємось. Дорога у нас далека. Треба добігти, правильно пройти лабіринтами цього острова. Починається все з проходу ось так котика. Карту включати взагалі немає смисла. Біжимо по чуть-чуть. Прошу, друзі, підтримайте канал, поставте вподобайку, напишіть будь-який комент, навіть привіт, буде дуже велика допомога. По дорозі я вам розповім трішечки про цього боса. Він, як вже казали, є епічним, з нього падає дуже багато прикольних речей. Це цілий данж, кожному, на кожному сервері по-різному організовувався його фарм, навіть вхід до нього був різний. З нього падає підвіска Закена Есна, яка дає дуже гарний буст по всіх параметрах. Між іншим, просто для інформації, розповім, що ХП у нього вісімсот п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот вісімнадцять, атака сім тисяч двісті сімдесят три, магічна атака дев'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят два, захист дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят один, магічний захист тисяча сто дев'яносто сім. На нього без ашки немає смисла взагалі бігати, рухатися, тому що він дуже сильний, дуже потужний. Ще й треба по кімнатах побігати. І треба гарно запаковану пачку. Як ви бачите, друзі, сьогодні ми бігаємо в сеті Nightmare, як ви й замовляли, кожна серія у новому сеті.
І головний принцип, куди треба бігти на Закена, це підійматися до гори. Ось ми й добігли. Ось такий чудовий корабель. Зараз ми його подивимося. Ось так, це корабель Закена. Уже видно нашого бафа. Підчистимо. Фух. І отримаємо баф, звичайно, за рівнем. Ось так, а тепер біжимо до нашого Закена. Тут потрібен квест, звичайно, пройти, щоб зайти до нього. А ми ось так проскочили і будемо шукати.
Він сам нас знайшов. Приступаємо до зачистки і перейдемо до фарму. Б'є боляче гімнюк. Ось такий от красень. Бачите, як важко пробивається. Щось незрозуміло, чи це він телепортнувся, чи що це сталося. Виїв всю ману нам. Не знаю, чи це правда, але раніше на всіх серверах його підвіска випадала з шансом сто відсотків. Бачимо, що там нам впаде і що в нас вийде.
Так, він десь телепортнувся. Гімнюк. Ще й корні мені накинув. Але я його десь чую. Пошукаємо, де він може бути. Ось і він. Ми швидко його знайшли. Нам пощастило. Це просто лінія. Я вам кажу, друзі, тому що в загальному завжди треба по всіх трьох поверхах бігати. Добивати Закена скоріше. Знов телепортувався. Гімнюк. Ех, я думав, що вже ми його доб'ємо. Взяв і втік.
Десь він поруч, по-любому. Ось він, добиває. Ну, оце насипало. І досвіду дало крепко. Ну що ж, друзі, зберемо. Так. Те, що ми чекали, нам прийшло. Гроші нас не цікавлять. Хоча насипало доволі добре. Станемо трішки далі. І подивимося, що нам сьогодні випало. А випали нам Авадон шолом, дагер кристальний. Це спис орочий. Ось і підвіска нам закиновська, це просто супер. Ну і топор топовий Б. Важкий військовий топор. Просто чудово, друзі. Нарешті ми його забили, пірат доволі сильний. На цьому будемо прощатися. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте українське. А ми побачимось в слідуючій серії на новому Р Б. Пока-пока.